Вітаю вас, мої любі раки, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Давайте зробимо таро передбачення на вересень місяць, подивимося, яким він для вас буде. Адже в вересні у нас буде коридор затемнень, який розпочинається з місячного затемнення сьомого вересня і закінчується двадцять першого сонячним затемненням. А що таке коридор затемнень? Коли ми відпускаємо все, що нас пригнічує, все, що нам не дає розвиватися, все деструктивне, всі залежності. Ну що ж, три колоди. Беру по, по три карти з кожної колоди. Я вже розпочала робити, потім щось в мене вимкнувся телефон. Ну що ж, дивіться. Перша карта – Страшний суд. Місяць починається з такого інсайду, з розуміння, що так, як було, я не хочу, я хочу по-іншому, по-новому. Тобто це таке прозріння, переродження, оновлення, омолодження, або це інформація, яку ви отримали, почули, і вона вас пробудила, поміняла ваше розуміння чи бачення. Наступна карта – Маг, знов старший аркан, а це вже триває коридор затемнень. Тобто все в моїх руках. Маг, він може все. Маг, він для того і тому і є магом, що він має все, свої, всі атрибути, всі ресурси, всі можливості. І головне вміти ними користуватися. Він може втілити все, що завгодно. Як би не було страшно, як би здавалося, це недосяжно, але маг може все. Тому в коридорі затемнень не бійтесь позбуватись, не бійтесь залишати, не бійтесь мінятись і створюйте нові наміри, створюйте собі бажання, те, що ви хочете, і після сонячного затемнення рухайтеся, втілюйте. Чудові, дуже потужні енергії. Ну що ж, дивимося далі. Третя карта для вас. Ще один старший аркан. Ви знаєте, що ні в кого не було три старших аркана. Обнулення. Нуль. Ви вийдете новою людиною з цього коридору затемнень. Ви зрозумієте, що ви хочете, вам це принесе радість, облегшення, ну, тобто обнулення такої сфери життя, яка потребує цього. Хтось стосунки, хтось характер, хтось зовнішність, хтось роботу, хтось це для когось переїзд. Нуль, новий цикл, нова можливість. Головне – йти туди з легкістю. Не думати, не вагатись, не, не зважувати, не, не довго не чекати, тому що нуль, він має властивість затягувати, робитися важким і все. І тоді дурень, який, от мається на увазі дурень, що він не вагається і не боїться, це легкість. А можна залишитися в дурнях.
Тому, мої любі, маєте можливість обнулитись, обнулити те, ту сферу життя, яка потребує обнулення, стати новою версією себе, кращою, позбутися всього, що вам заважає. Ну що ж, йдемо далі. Раки, наступна карта. Ой, п'ятірка кубків. Це криза. Криза емоційна, це депресія, це втрата, це розчарування, це горе, це печаль, це невиправдані сподівання, це коли реалії не співпали з нашими бажаннями. Ну, що це буде для вас? Підставляйте. Але от саме це, цей стан вас штовхне на зміни. Ви зрозумієте, що привело, проаналізуєте, знаєте, тому що повне – це ясність. Ви зрозумієте, що привело до цього стану, можливо, що ви дозволили так з собою поступити. І оце якраз і є прозріння, розуміння, що я звідси, я йду геть, не просто йду, біжу. Подивіться, як тут людина стрімко біжить від тих ворон, які там позаду каркають, біжить в нове щасливе життя, де не буде розчарування і болю, де я не дозволю собою так поводитися. Саме от такий стан дасть вам зрозуміти, що так більше я не хочу. Ну що ж, ми йдемо далі. Наступна карта для вас. Королева Пентаклів. Доросла жінка стихії Земля, Телець, Діва, Козеріг. Хто вона вам, підставляйте, можливо, прийде в ваше життя, можливо, це керівник на роботі, жінка, мама, бабуся, партнер ваш, жінка, яка надасть ресурсів, підтримає, підкаже, огорне своїм піклуванням. От настільки вас надихне, що вам захочеться, от у вас вімкнеться маг, який скаже все, я хочу, я можу, я бачу ціль, не бачу перешкод. Або це ваше розуміння ресурсів. Бо пентаклі – це гроші, це ресурс, це здоров'я, це наші сили, це наш внутрішній стержень. І я розумію, що я маю все. Я хочу міняти своє життя, я маю можливість міняти своє життя. Ну що ж, рухаємося далі. Наступна карта, мої дорогенькі раки, для вас. Що тут для вас? Король мечів. А король мечів – це ясність, це або ваша енергія такого ясності, розуміння, чіткості, структурованості, плану. А тут у нас що було? Обнулення. Супер, тому що коли обнулення йде по мечовій енергії, це класно, тому що це все, коли ну, я адекватно оцінюю, інформ... оцінюю ситуацію, я розумію, я планую, я прораховую, бо меч – це ясність. А можливо, це завдяки цій людині, дорослому чоловіку стихії повітря, Терези, Близнюки, Водолії, який вам надасть ясності, ви зрозумієте, що вам потрібно обнулювати. Це юрист, адвокат, суддя, е, ну, лікар, медбрат, е, перукар, кухар, можливо, поміняє ваші вподобання. Можливо, це перукар, який поміняє ваш стиль, можливо, це кравець, який поміняє ваш, ну, імідж, або лікар, так, який вас надихне на займатися собою. Ну що ж, у нас ще одна колода попереду. Так, мої дорогенькі, дивимося далі. Що тут у нас? Лицар Пентаклів. Лицар Пентаклів – це е, така повільна енергія, це е, енергія, коли ми впевнено йдемо, от, знаєте, коли ми зробили висновки, проаналізували і зрозуміли свій ресурс, свою цінність і рухаємося, рухаємося кудись подальше, подальше, де нам буде добре. А можливо, це людина, яка принесе вам подарунок, принесе е, звістку, зацікавить вас чимось, запропонує вам партнерство, запропонує поїздку. І ви бігом-бігом <laughs> побіжите разом з ним. Погодитесь. Ну що ж, наступна карта. Раки. П'ятірка кубків. П'ятірка кубків. Дивіться, яка цікава п'ятірка кубків тут. У вас вже була одна п'ятірка кубків розчарування, а тут п'ятірка кубків така. Тобто, знаєте, що е, життя утопаючого залежить від рук самого утопаючого. Тобто маєте ресурси, маєте силу, бажання, маг – це, до речі, також вогонь. Тобто щось вас так припече добряче в одне місце, в задню точку, що е, потрібно буде е, приймати рішення, потрібно буде брати відповідальність за себе, і ви це зможете, тому що маг, він може все. Як би страшно не здавалося, але от такі е, обставини зразу е, починають, акумулюють в нас енергію, генерують ідеї. От треба вам отаке встряску, таке потрясіння, щоб ви почали рухатись кудись. І воно у вас буде. Коридор затемнень вас примусить по чогось позбутися, щось залишитись, на щось відкрити очі. Ну що, ще одна карта. Раки для вас. Що тут у нас? Дев'ятка кубків. Супер. Тому що дев'ятка кубків – це здійснення мрій, здійснення бажань, це отримання бажаного результату. Тобто, подивіться, оце обнулення, яке вам принесе радість. дев'яносто відсотків радості. Чому я раніше цього не зробив? Чому я раніше цього не позбувся? Чому я раніше не спробувала чи спробував, не ризикнув, не, не поміняв щось, що потребує зміни в вашому житті? І от все це розуміння прийде саме в коридорі затемнень. Ну що ж, мої любі, Я бажаю мирного і спокійного вересня, вдалого, цікавого, щоб обнулення пройшло легко, успішно, феєрично, з чудовими результатами, з, з такими результатами, якими вам будуть подобатися. Я бажаю вам бути магом. От будьте впродовж вересня магом. Ви керуєте своїм життям, ви маєте ресурс, ви знаєте, чого ви хочете, і ви досягаєте бажаного. Ну що ж, мої любі, успіху вам, радості і позитиву, натхнення, любові. Дякую, що ви зі мною. Люблю вас, обіймаю. Ставте, будь ласка, свої реакції, діліться своїми враженнями. Хто не з нами, запрошую вас, приєднуйтесь до магічного простору Зоряне Таро. Почуємось, па-па!